Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, ймовірно, здійснить офіційний візит в Україну в серпні цього року. Про це повідомляє міжнародний індійський телеканал ВАЙМ, посилаючись на кілька неназваних джерел у дипломатичних колах. Згідно з цією інформацією, Моді планує прибути в Україну двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності. Нагадаємо, чотирнадцятого червня поточного року президент України Володимир Зеленський зустрівся з Нарендрою Моді на полях саміту джі сім в Італії. Тоді лідери обговорили розвиток двосторонніх відносин і розширення торгівлі, зокрема в контексті функціонування Чорноморського експортного коридору. Цьому передував візит Моді в Москву, де він зустрівся з Володимиром Путіним. Під час цієї зустрічі Моді закликав до припинення війни в Україні дипломатичним шляхом. У відповідь на цей візит Володимир Зеленський висловив своє розчарування через соцмережу Ікс. Далі цитата. «Це величезне розчарування і нищівний удар по мирних зусиллях. Бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем світу в Москві в такий день», маючи на увазі ракетний обстріл України, що стався восьмого липня. Міністерство закордонних справ Індії викликало посла України Олександра Поліщука для обговорення слів президента Зеленського щодо прем'єр-міністра Моді після його візиту до Росії. Про ймовірність і значення візиту прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді в Україну говоримо далі. З нами на прямому зв'язку АНТОН КУЧУХІДЗЕ, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, як оцінюєте ймовірність візиту прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді в Київ?
З великою долею ймовірності можна сказати, що цей візит відбудеться. Однозначно, цей візит в інтересах України і в тому числі Індії. Якщо ми говоримо за наш інтерес, то ви прекрасно знаєте позицію президента України і всієї нашої дипломатії про те, що якомога більше держав глобального півдня треба залучати якраз таки в роботу глобального саміту миру для розробки якраз таки дорожньої карти по е, тому, як зупинити війну з точки зору встановлення справедливого миру для України, а відповідно, щоб повернути території, отримати всі виплати за збитки і шкоду, яку несе Рашистська Федерація проти нас, і е, частиною цього якраз таки е, справедливого миру має стати і покарання з точки зору міжнародного права е, всіх рашистських злочинців, які розпочали і ведуть е, агресивну війну проти України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, тому е, наразі, як ви знаєте, після першого глобального саміту миру було погоджено три пункти. Робота над іншими пунктами з українського мирного плану, вона ведеться. І якраз таки однією з важливих держав для участі Індія працювала на цьому саміті за рахунок свого представника. І зараз, я думаю, що топова тема буде якраз таки продовження роботи Індії в рамках глобального саміту миру, в рамках гуртування інших держав з глобального півдня, з якими Індія має гарні партнерські відносини для залучення якраз таки до цього глобального формату. Плюс друге питання актуальне, яке буде стояти, це економічне співробітництво між державами і налагодження політичного діалогу на найвищому і робочому рівнях. Для Індії зрозуміло, що після того, як президент достатньо так жорстко відреагував на візит пана Моді до Російської Федерації, в день, коли рашисти бомбили Охматдит, зрозуміло, що їм важливо показати як мінімум рівновіддаленість від ворогуючих сторін, тому їм важливо розвивати діалог з Україною не менше, ніж з Російською Федерацією. І якраз таки те, що пан Моді приїде до України, це один з механізмів а, якраз таки політики, дипломатії для того, щоб засвідчити і Україну, і весь світ, що Індія не грається в якісь підкилимні ігри, а намагається, скажімо так, розбудовувати відносини з Україною не гірше, ніж з Російською Федерацією. Зрозуміло, що історія там економічного співробітництва у Індії з Російською Федерацією набагато ширша, більша і по грошах, і по напрямках співробітництва, але Україна має посилену суб'єктність на міжнародній арені сьогодні, і, відповідно, Індія не може, як раніше, розвивати відносини з Російською Федерацією, як мінімум не враховуючи, наприклад, ті санкції, які вводить колективний Захід, Захід у відповідь на російську агресію проти України. Тому Індії дуже важливо якраз таки цей політичний меседж своїм західним партнерам теж показати, що вони все ж таки на стороні міжнародного права, на стороні справедливого миру, а не намагаються бути Північною Кореєю, умовно кажучи, або е, терористичним Іраном. Е, і в цьому сенсі зрозуміло, що е, Індія може виграти е, від цього візиту, е, якщо там проголосять якусь, знаєте, там програму співробітництва, якраз таки там по відновленню України і так далі, і так далі, або по поглибленню економічних відносин. Я, чесно кажучи, важко собі уявляю, щоб Індія зараз там розпочала діалог про військово-технічне співробітництво, не дивлячись там на історію взаємовідносин, які були у Індії з Україною по цьому напрямку. Але я думаю, що економічний, гуманітарний аспект може бути актуальним з точки зору перетворення просто діалогу в якусь конкретну програму для підтримки відновлення України. Тому очікування, скажімо так, позитивні. Фон поки що, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят, начебто і на глобальному саміті миру були, але не на топ-рівні представлені. А тут ще й візит до рашистського терориста відбувся у прем'єр-міністра Індії. Тобто фон складний, але фон такий, що може, прогрес абсолютно можливий між двома державами з точки зору реалізації взаємних інтересів. Тому ось така історія з цим візитом.
Ви як професійний досвідчений політолог почали з інтересів, кому що більш цікаве в цій історії. От якщо говорити не про офіційні заяви і не про те, чому Моді, скоріш за все, приїде до Києва, з якою метою, а говорити дійсно про ті процеси, які відбуваються за лаштунками. Індія, Росія, Китай і Україна. Хто кому більший друг і з якою метою?
Ну, тут, знаєте, в цьому квадраті, який ви перерахували, дуже, дуже важко назвати друзів, тому що кожен з гравців, ну, зрозуміло, рашисти однозначно вороги. Що стосується Китаю та Індії, я думаю, що не буде такого періоду в сучасній історії, коли Україна зможе їх назвати прямо друзями не в компліментарній формі, а по суті. Ну і такого поняття, да, це більше журналістський термін, але тим не менше. Ну і, ну і ворогами Україна, Китай та Індію називати теж не буде, не дивлячись на різні політичні рішення, які ці держави приймають або потенційно можуть приймати. Навіть зверніть увагу на заяву пана Кулеби після візиту до Китайської Народної Республіки. Він чітко сказав, що Китай не буде ні підтримувати Росію, ні Україну в цій війні. Тому політика ка ен ер та Індії, вона достатньо складна, і вона на, ну, нам, як зовнішнім партнерам, не дозволяє мати право на романтизм якийсь в розбудові співробітництва або на якусь емоційність. Тобто все треба дуже потужно е, аналізувати, е, має бути відповідна виваженість при навіть е, тому, щоб робити політичні заяви. Але треба віддати належне і президенту України, і всій команді його радників, що е, коли треба було показати, скажімо так, пальцем, що ну, є речі, які неможливо сприймати, то Україна на чолі з президентом і дипломатами це зробила. І відповідно, я думаю, що ось та заява в день обстрілів по Охматдиту, вона теж пришвидшила ось цей процес узгодження перемовин на найвищому рівні між Індією та Україною. Тому е, десь треба бути, я до чого веду, що десь доведеться бути жорсткішим, принциповим, десь, знаєте, як посміхатись, е, слухати, але робити свої висновки, десь може бути взаємовигідне партнерство і так далі. Тому ось така структура відносин з цими державами, виходячи з їх моделі поведінки і з їх е, реалізації стратегії зовнішньої політики.
Пане Антоне, ми звикли говорити про те, що на, чи не найбільший вплив на Російську Федерацію має Китай. Який вплив на Р Ф має Індія?
Ну, зрозуміло, що е, у Індії нема такого великого впливу, е, як у Китаї, тому що, наприклад, е, якщо ми беремо лише сегмент, наприклад, експорту нафти, то Китай за двадцять третій рік, за даними Bloomberg, заплатив в бюджет Російської Федерації чотириста тридцять вісім мільярдів доларів за е, імпорт російської нафти. Е, у Індії по окремих напрямках таких цифр нема, але тим не менш вони теж великий, е, великий е, економічний взаємний обсяг мають і мають, що найважливіше, потенціал для зростання економічного співробітництва. Але є, скажімо так, у цих всіх планів і потенціалу, скажімо так, один великий негативний відтінок, в який рашисти, рашистам вдалося вже встряти. Якщо ви пригадаєте, то той візит пана Моді до Російської Федерації, він проходив під, скажімо, простою мовою, під соусом того, щоб рашисти не вербували представників Індії на війну проти України. І тут, знаєте, рашисти вміють стріляти собі в ноги. І це був один з таких вистрілів, що топовою темою для прем'єр-міністра Індії стало саме це питання. Відповідно, як мінімум, недовіра до побудови сьогоднішніх взаєм... сьогоднішнього взаємного діалогу, вона закладена. Тому, як мінімум, не дивлячись на всі обсяги співробітництва, потенціал розвитку і так далі, Індія буде більш обережніше ставитись до Російської Федерації, враховуючи такий, як мінімум, недружній акт по відношенню до громадян цієї держави. Тому е, лише час покаже, якими будуть ці стосунки, але ну, однозначно, що можна сьогодні сказати, що е, Індія не має такого великого і переломного впливу, як Китай на Російську Федерацію.
Якщо аналізувати поточну ситуацію і оцей шлейф у стосунках Індії і Російської Федерації, що Україна сьогодні може запропонувати Індії і що очікувати можливо у відповідь? Ми розуміємо, що посмішки, взаємні візити – це одне, але у нас є такі індикатори взаємин, наприклад, як голосування в ООН або голос в інших міжнародних організаціях. Чи може Україна чимось зацікавити Індію такою мірою, щоб потім розраховувати на підтримку бодай на великих е, міжнародних майданчиках?
Е, ну, треба розуміти, що Україна сьогодні є головним партнером великих партнерів Індії, в тому числі це США, Британія, наприклад. Фактично Україна на, на, скажімо, на хоробрості українського воїна сьогодні тримається вся безпека на європейському континенті. І буквально двадцять сьомого липня двадцять четвертого року якраз пан Блінкен проводив перемовини з спецпредставником Китаю, і в релізі Державного департаменту США було зазначено таке, було зазначено таке формулювання, що Китай не має сприяти рашистам у підриві е, європейської безпеки. Тобто, а контекст був такий, що Китай не має сприяти війни, війні рашистів проти України, тому що це безпека Європи. Відповідно, враховуючи те, що сьогодні Україна відіграє ключову роль для забезпечення безпеки е, європейського континенту, має відповідну підтримку від топ-держав, які є топ-союзниками Індії в тому числі, то тут можливий абсолютно широкий спектр політичного діалогу по багатьох, по багатьох питаннях. Тобто ми не одні для того, щоб говорити з Індією або переконувати Індію. Це, якщо ми говоримо за стратегічний рівень, за тактичний рівень, то це економіка, відновлення України, різні економічні напрямки. І третє, третє питання – це лінія розвідок. Ну, там були повідомлення, наприклад, після візиту пана Моді до Російської Федерації, що начебто рашисти повернули тридцять громадян Індії, яких завербували для війни проти України. Так? А ось Україна може, скажімо, підняти це питання і довести, що цього не було зроблено, або знайти, скажімо, факти того, що представники Індії знаходяться на полі бою десь, і передавати інформацію, тим самим сіяти недовіру до Російської Федерації в кулуарах влади Індії. Ну, ось так це може виглядати наразі.
Пане Антоне, я дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був АНТОН КУЧУХІДЗЕ, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.